Є в продажі такий Ford Mondeo. Машина 2011 року. На механіці. Тільки заїхала. Пробіг. Якщо когось цікавить, ціна її тут. Так що покажу. Ціна її тут 4,5 тисячі плюс доставка 700 євро. Якщо когось цікавить, звертайтеся, можу вам привезти. Є в продажі такий Ford Mondeo. Машина 2011 року. На механіці. Тільки заїхала. Пробіг.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в ЄС? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.